Вітаю всіх на каналі АРТЕФАКТУМ. Тема сьогоднішнього відео – чому Зевс проковтнув свою першу дружину? Почнемо з того, що Гера була не єдиною дружиною Зевса, верховного бога грецької міфології. Доля попередньої дружини Феміди мало описана в легендах, а ось про першу сказано, що Зевс благополучно її позбувся. Чому так сталося і ким вона була? У грецькій міфології першою дружиною Зевса вважалася Метіда. Вона була двоюрідною сестрою Зевса, а ще його вихователькою. За деякими легендами, саме Метіда дбала про нього на Криті, де Зевс таємно ріс подалі від свого батька Кроноса, який, як відомо, пожирав усіх своїх дітей. Метіда дбала про Зевса з дитинства, але коли малюк підріс, він загорівся до неї зовсім не дитячими почуттями. Метіда довго уникала залицянь Зевса, але зрештою здалася і стала його дружиною. Стародавні греки шанували Метіду як богиню мудрості і вірили, що саме вона допомогла Зевсу врятувати братів і сестер. Вона приготувала чарівне зілля, випивши яке, Кронос спочатку виплюнув камінь, підсунутий колись замість Зевса, а потім виригнув усіх своїх дітей на світ Божий. Коли Метіда завагітніла, Зевс отримав передбачення. В них народиться двоє дітей – донька та син. Причому син перевершить свого батька силою і скине згодом Зевса з Олімпу. Так само, як колись Крон скинув Урана, а потім сам Зевс скинув свого батька Крона. Перспектива була не дуже райдужна, тому, недовго думаючи, Зевс вирішує позбутися дружини. Він заманює вагітну Метіду на ложе і ковтає її. Немає дружини, немає дітей. Так Зевс уникнув пророцтва про сина суперника. Щоправда, дочка на світ все ж таки з'явиться. Причому народжувати її доведеться не комусь, а самому Зевсу. Як ви здогадалися, мова йде про богиню Афіну. А про нещасну Метіду лише можна додати. Люди вірили, що вона стала вічним голосом разуму в голові Зевса. Вона продовжує ділитися з ним своєю мудрістю і є головною порадницею у питаннях добра та зла. Сподіваюсь, вам сподобалась ця легенда. До зустрічі на каналі.